Вітаю на каналі ВіталяГеймдев. Це проект Хроніки Цезаря, відтворення гри Цезар 3 у вебі. Темою цього відео буде робота над помилками. Я розберу основні помилки, яких я допустився за попередні тижні, і покажу, як їх виправити, і чим це покращить якість і швидкість розробки в подальшому. На першу помилку я натрапив випадково. Я розбирав файл збереження з оригінальної гри і намагався завантажити її в свою гру. І ось коли я вже вважав, що код написаний, все повинно працювати, я вирішив запустити і подивитись результат. І знаєте, що я побачив? Я побачив купу людей у воді. І у мене спочатку заклалась думка, що я щось зробив не так. Я усе 10 разів перевірив і аж потім збагнув. Я передивився оригінальну гру і знайшов на скріншоті, що у воді є така річ, як уламки. Розробники оригінальної ігри Цезарь 3, довго не думаючи, просто реалізували уламки тим самим методом, що і людей. У коді є поле тип, яке може приймати не тільки значення, яке вказує на ознаку людини. Також у грі тим самим методом реалізовані човни, каравани, дикі тварини, які гуляють по карті, також вороги, стріли, будь-яке сміття, яке плаває в річці. Все це реалізовано одним і тим самим типом, який описує людей. Тому я змінив назву класу на фігура і також зробив опис усіх типів, які може приймати фігура. Тут починаючи від людей, тобто іммігранти, бездомні, служителі храму, гладіатори та інші. І той самий флот сам, що описує уламки. Тобто всі об'єкти, що рухаються на карті, описуються майже одною логікою, що є добре, адже це суттєво скоротить код в майбутньому. Наступна помилка була дуже велика, і вона була саме архітектурна. Вона була пов'язана з тим, що я, розбираючи формати файлів, почав реалізацію усієї гри, базуючись на тих типах даних, які були вказані в цих файлах. Таким чином, в мене для опису карти, наприклад, вийшло декілька масивів, Один масив описує зображення, які на карті, другий границі будівель, третій самі будівлі, потім ще ландшафт, акведуки, міні-карта і так далі. Можливо, 25 років тому це і було хороше рішення, але прогрес не стоїть на місці, і наразі це все можна реалізувати вже методами самого JavaScript за допомогою одного масива динамічної довжини, так як гра була написана на C++, у ті часи ще не було хороших рішень для управління пам'яттю, то усі ці масиви, які зустрічаються у грі, вони були фіксованого розміру 162 на 162. Це максимальний розмір карти, який підтримує сама гра. І гра, коли запускається, вона одразу виділяє всю пам'ять і завантажує десь всі ці дані. Не найкращий спосіб роботи з даними. Це було моєю помилкою використовувати ці самі масиви, адже при роботі з цими даними вилазить купа незручностей. По-перше, мені завжди потрібні всі дані мержити. Тобто, я коли малюю карту, мені потрібно знати і картинку, і границі будівель, і все інше. І таким чином мені треба запитувати кожен з цих масивів окремо. Також карти не завжди максимального розміру 160 на 160. І ці операції з обрізанням невидимих кордонів, вони також додають свої математичні операції. Я спочатку не зважав на це, думав, що небагато, але в подальшому вони накопичувались, накопичувались і кількість помилок ставала все більшою. Та й робота з такими масивами, вона не дуже зручна. І тому я вирішив переписати з використанням своїх типів даних, які будуть мені зручні для того, щоб з ними працювати. Але як бути з сумісністю? Адже я хочу, щоб моя гра підвантажувала старі карти, старі збереження зі старої гри. І тут є один хороший вихід. Я винесу весь цей код, який я написав для читання карт, в окрему папочку та назвав її Tools. Це буде інструмент, який буде запускатись на Node.js, і він буде конвертувати старі карти у новий зручний формат. Я написав конвертор, він поки що дуже мінімалістичний, він читає карту і зберігає її в Зручний формат. Поки що тут мінімальний набір полів. Це ті поля, які мені потрібні на старті. Я буду їх розширяти. Також я обрав більш зручний формат карт, адже старі карти вони були у бінарному форматі і його не дуже зручно читати за допомогою браузера. Я, звісно ж, вибрав формат JSON, він набагато зручніший, його можна напряму завантажити у браузер і з ним працювати. Звісно, він має набагато більше надлишкових даних, але і не так вже багато. Ось, наприклад, карта максимального розміру 160 на 160 має розмір 300 кБ, що для сучасного інтернету дуже смішні цифри. Наступна проблема – це проблема порядку промальовки різних шарів карти. Ця проблема була очікувана, адже для спрощення я одразу реалізував алгоритм промальовки, перебираючи координати послідовно. Але у ізометричній грі такий алгоритм не підходить. Якщо сповільнити цикл промальовки, то можна побачити ось таку картину. Як бачите, клітинки малюються в порядку зверху вниз, зліва направо. Якщо зображення габаритне, тобто його розміру більше однієї клітинки, то для нього залишається порожнє місце і воно малюється вже при промальовці нижнього кутка. Таким чином, зображення, які мають якісь дерева, будівлі чи ще щось, вони перекривають інші зображення, які були намальовані раніше. Дуже добре це видно на прикладі акведуку. Як бачите, спочатку намалювався елемент акведуку, але так як сам резервуар дуже великий, він малюється в кінці. І відбувається така річ, що він перекриває сам елемент акведуку, що, звісно, не виглядає не дуже естетично. Також схожа проблема є і на прикладі ринку, адже він має розмір 2 на 2 і він перекриває елемент акведуку, тому що малюється пізніше. Вирішується ця проблема зміною порядку промальовки. Я для цього реалізував функцію генератор, яка повертає по порядку усі елементи. Вона ділить поле на дві частини. У вигляді трикутника спочатку малюється перша частина, перший верхній трикутник, і потім друга частина, нижній трикутник. Таким чином, порядок промальовки виглядає ось так. Якщо ми повернемось до проблеми з акведуком, то тепер порядок бачимо який. Спочатку малюється резервуар, потім уже малюється елемент, який відходить від резервуару, і бачимо, що вже нічого не перекривається, порядок вірний. Те саме і з ринком.
Є ще одна проблема, вирішення якої я відкладав на потім. Це оптимізація промальовки карти. В один момент часу на екрані відображається не вся карта. Більшість карти знаходиться поза екраном. Я реалізував алгоритм, який малює її всю одразу кожен раз при промальовці. Але це накладає свої обмеження. Цей алгоритм ресурсоємкий. І для оптимізації його використовується алгоритм відсічення. Тобто я реалізував функцію isTileVisible, яка повертає мені true або false, якщо комірку, яку я хочу намалювати, видно на екрані, та додав цю умову в цикл промальовки. Як це виглядає? Я додав трохи відступу для того, щоб було видно наглядно. Як бачимо, малюється тільки те, що потрапляє в камеру. Все інше воно не малює, тобто на нього не витрачаються ресурси. Але одразу зауважу, що потрібно малювати з запасом, тобто рахувати не одразу від краю, а трохи заходити за межі екрану, тому що є великі елементи і з ними будуть отакі артефакти. Ну і нарешті, після стількох тижнів роботи, я нарешті маю певний результат, можна сказати, такий собі MVP. У мене є карта, яка працює, яка малюється правильно, і я можу на ній побудувати декілька доріг, позначити місця для забудови, і у мене приходять перші поселенці і займають свої місця. Наступним кроком буде реалізація механік пожежі та руйнувань будівель. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та також можете підключитись до телеграм-групи, де ви можете задавати свої питання. Гарного дня та мирного неба!